Всім привіт! Сьогодні поговоримо на тему умови і випадки надання охоронного договору. Власник пам'ятки або її частини зобов'язаний у термін не пізніше одного місяця з моменту отримання у власність або в користування укласти охоронний договір з відповідним органом охорони культурної спадщини. Охоронний договір укладається з власником пам'ятки, з таким органом охорони культурної спадщини, з відповідної адміністративно-територіальної одиниці. Якщо пам'ятка належить до категорії пам'яток національного значення, охоронний договір підписується органом охорони культурної спадщини, на території якого знаходиться пам'ятка, погоджений центральним органом виконавчої влади у сфері охорони культурної спадщини. Підтвердженням погодження відповідного охоронного договору є лист погодження з накладеним кваліфікованим електронним підписом уповноваженої особи Міністерства культури, стратегічних комунікацій України. Підписуйся! Тут все про твої права, а для нових клієнтів первинна консультація безкоштовна.